За відмову принести жертви ідолам святі Трофим та Савватій були віддані на надзвичайно жорстокі муки. Кати з нелюдською злістю знущалися над тілами святих мужів. Трофим загинув у місті Антіохії від численних ран, а Савватія відправили до правителя Фрігії Діонісія, жорстокого ката. Проте тортури не злякали Савватія. Бачачи всі знущання, таємний християнин, сенатор Дромедонт допомагав мученику, лікуючи рани, а потім сам відкрився, що сповідує Христа, та розділив страждання з Савватієм. Ні паління вогнем, ні калічення тіл, ні хижі звірі не змогли похитнути їхньої віри. Тоді, за наказом Діонісія, святих стратили через усічення мечем. Троице хвалимый Бог, Троицу мученик прослави Трофима, Савватия и Дримедонта.
Київ, тисяча сто сорок сьомий рік. Розлючений натовп міщан увірвався до Феодорівського монастиря, витягнув з церкви інока Ігоря і, знущаючись, жорстоко вбив. Єдина провина страждальця полягала в тому, що він був молодшим братом покійного князя Всеволода, жорстокого правителя Києва. Князь Ігор провів лише два тижні на київському престолі. Невдовзі кияни відреклися від нього і підкорилися іншому князеві Ізяславу Мстиславовичу. Ігор прийняв чернецтво, але це не врятувало його від бажання киян вчинити самосуд над родичем покійного Всеволода. Проте Господь розсудив інакше. Вже через три роки безвинно убитого було прославлено серед лику святих страстотерпців. Наста днесь всечестная память страстотерпца благоверного князя Игоря.
У серпні тисяча вісімсот чотирнадцятого року для урочистої зустрічі російських військ, які поверталися з перемогою з Західної Європи, у Москві біля Тверської застави були споруджені дерев'яні тріумфальні ворота. Пізніше було вирішено замінити їх на кам'яні. Роботу над проектом доручили відомому російському архітектору Осипу Івановичу Бове. Будівництво першого і єдиного у Москві пам'ятника арочного типу, спорудженого після тисяча вісімсот дванадцятого року, розтяглося на п'ять років.
другого жовтня тисяча вісімсот тридцять четвертого року відбулося відкриття монумента, що відобразив військову потужність, славу і велич Росії, героїзм її воїнів-переможців. Він проіснував трохи більше століття. В тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році пам'ятник був відновлений на Кутузовському проспекті поряд із музеєм-панорамою «Бородінська битва». Ці тріумфальні ворота закладені у пам'ять урочистості російських воїнів у тисяча вісімсот чотирнадцятому році.
У наукових колах шотландця Вільяма Рамзая називали хімічним татком. Таке жартівливе прізвисько цей талановитий хімік дістав через те, що був почесним членом майже всіх академій наук світу та мав багато наукових нагород. Всебічно обдарований, він з дитинства був ще й дуже релігійною людиною і навіть мріяв стати священиком. Але сталося інакше. Рамзай проявив себе як видатний хімік. Своєю працею учений приніс велику користь людству. Винайдений ним гелій замінив у повітряних кулях та дирижаблях небезпечний водень. Це врятувало життя багатьох повітроплавців тієї епохи. За низку відкриттів Вільям Рамзай отримав у тисяча дев'ятсот четвертому році Нобелівську премію. Природа оточує нас загадками, і спроби їх вирішення теж належать до радощів життя.
У наступному випуску. Один з перших вищих навчальних закладів для жінок в Російській імперії – Бестужівські курси у Санкт-Петербурзі. Він був не лише хорошим художником, а й вихователем цілого покоління закарпатських живописців Йосип Йосипович Бокшай. Диктор номер один радянської епохи Юрій Борисович Левітан. другого жовтня дві тисячі дванадцятого року в Архангельській єпархії був створений центр з вивчення і збереження пам'яті про новомучеників та сповідників російських.